Всім привіт! У магазині PlayStation стартувала нова акція, яка триватиме до 17 липня. Знижки липня, економія до 75%. Пропозицій дуже багато, але якщо у вас є PS Plus Deluxe чи EA Play, тоді вартісних ігор треба пошукати. Ось мій топ. Місце номер 5. Знижка в 90% на Middle Earth Shadow of War та усі його DLC. Ціна за гру становитиме 139 гривень. Місце номер 4. Трилогія ремастерів легендарного Кукурузіса за 424 гривні. Вже аж просто проситься до рук. Місце номер 3. Survival Horror The Callisto Protocol за 450 гривень. Гра з духом Dead Space та неймовірною графікою. Місце номер 2. Гра від української студії Frogwares Sherlock Holmes The Devil's Daughter за майже 112 гривень. Дуже гарний та складний детектив. Ну і на фінал перша скидка на майбутню гру року Clair Obscur Expedition 33 Deluxe Edition за 1620 гривень. Всі, хто грав, кажуть, що варто кожної копійки. Ось така п'ятірка зацікавила саме мене. В каталозі є безліч ігор від Ubisoft та ексклюзивів від Sony, котрі є в підписках, тому говорити про них немає сенсу. Сподобалося відео? Став палець догори, поширюй та підписуйся.